Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні запрошую відвідати зі мною JYSK, покажу вам товари зі знижками, а саме декор для дому, посуд та текстиль. Зараз в магазині дуже багато товарів з червоними цінниками, тож покажу вам асортимент і ціни на них. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду і вдалих покупок. Штучна рослина, орхідея. Коштує зараз двісті сімдесят п'ять гривень. Перша ціна була триста шістдесят дев'ять. Дуже такий ніжний колір рожевий. Кактус в горщику. Це теж штучна рослина. Зараз коштує п'ятсот п'ятдесят, перша ціна сімсот. Така штучна рослина коштує зараз триста п'ятдесят гривень. Дуже пишний горщик і, до речі, виглядає дуже натурально. Свічник дерев'яний, сто двадцять п'ять гривень, висота десять сантиметрів, діаметр шість. Таця дерев'яна зі знижкою коштує триста двадцять п'ять гривень. Перша ціна була чотириста двадцять дев'ять, діаметр таці тридцять сантиметрів. Світлого відтінку дерево, дуже приємне на дотик, оброблене і має ось такі накладки, щоб не вковзала на поверхні. Миска хвиляста п'ятсот п'ятдесят гривень. Перша ціна була вісімсот. Можна використовувати для зберігання фруктів або цукерок. І розмір такої миски двадцять сім на двадцять три і на десять сантиметрів. Ось такі орхідеї штучні. Ось так виглядає горщик. Квіточки білого кольору. Зараз коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Висота шістдесят два сантиметри. Теж виглядає дуже натурально. Миска золота двісті сімдесят п'ять гривень. Діаметр тринадцять сантиметрів, висота вісім. Є накладочка м'якенька, щоб не ковзала по поверхні. Штучна рослина сто вісімдесят п'ять гривень. Ось так виглядає цей горщик. Ось таку штучну рослину можна придбати за двісті сімдесят п'ять гривень.
Висота сорок три сантиметри. І також зі знижкою ось такі штучні рослини. Подивіться, який пишний горщик. Зараз вартість триста сімдесят п'ять гривень і висота сорок два сантиметри. Дуже гарний горщик. Лед-гірлянда. Ось така, з листочками зеленого кольору. Коштує триста гривень, довжина сто вісімдесят сантиметрів. двадцять лед лампочок. Працює від батарейок для використання в приміщенні і також має таймер. Таця мармурова, дуже важка. Ось така. Приємна на дотик. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ціна вісімсот гривень. Далі свічник. Ось такий. Коштує вісімдесят п'ять гривень, висота вісім сантиметрів, діаметр сім. Є ще ось такий варіант. Такі свічники зараз можна придбати по сто гривень. Висота сім сантиметрів і є в двох кольорах, в сірому та в бежевому. Штучна рослина в керамічному горщику двісті гривень, висота двадцять сантиметрів. Така штучна рослина коштує сто п'ятдесят гривень. Ой, вона дуже довга. шістдесят два сантиметри довжина цієї рослини. Але видно, що це пластик. Всередині є камінчики. Маленький горщик керамічний, сорок п'ять гривень, висота сім сантиметрів. Ваза чотириста двадцять п'ять гривень, висота двадцять сантиметрів. Ліхтар п'ятсот гривень. Лед-свічка, яка працює від батарейок. Висота вісімнадцять, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Таця металева чорного кольору, діаметр тридцять дев'ять сантиметрів, п'ятсот гривень. Лампа нічник працює від батарейок, діаметр тринадцять, висота двадцять один, двісті сімдесят п'ять. Штучна рослина ось така, двісті гривень, висота тридцять сантиметрів.
Знижки зараз є на постери, точніше це фоторамки, але можна використовувати як постери. Великі, розміром п'ятдесят на сімдесят, світле дерево шістсот гривень, біле дерево триста п'ятдесят гривень і чорного кольору теж триста п'ятдесят гривень. Є ще ось таке темне дерево за шістсот і є за триста п'ятдесят гривень розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів темного кольору дерево. Є ще ось такі найбільшого розміру. Чорна коштує п'ятсот, шістдесят на дев'яносто сантиметрів, а під світле дерево сімсот гривень. Чудові цитрусові за триста п'ятдесят, світле дерево, розмір сорок на п'ятдесят. Є ось така фоторамка в білому кольорі з паспорту. Її вартість двісті п'ятдесят гривень. Також за двісті п'ятдесят можна придбати ось таку, колір світле дерево, розмір тридцять на сорок. Є з таким постером і є з такою квіткою. сто гривень чорна фоторамка, не дістається. І розмір тридцять на сорок. Такі симпатичні квіти в вазі. Темне дерево двісті п'ятдесят гривень, розмір тридцять на сорок. Маленькі двадцять один на тридцять сантиметрів двісті гривень, сто тридцять п'ять лимони, сто двадцять п'ять гривень квіти вісімнадцять на двадцять чотири. І ось така симпатична за дев'яносто п'ять. Чорна пластикова фоторамка сімдесят п'ять. Тут розмір тринадцять на вісімнадцять і за п'ятдесят п'ять десять на п'ятнадцять. Ось така сто п'ятдесят світле дерево і білі сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять гривень. Ще в темному дереві є ось така абстракція за двісті гривень. І чорні фоторамочки за дев'яносто п'ять, сто двадцять п'ять і сто тридцять п'ять. Набір свічок сірого кольору двісті п'ятдесят гривень. В наборі три свічки. Таця металева шістсот, діаметр тридцять чотири, мідь.
Така от таця легенька. Є накладки, щоб вона не ковзала. Свічки дев'яносто гривень, висота вісім сантиметрів. Вони скляні, є в сірому та в зеленому кольорах. Є ще ось такі свічки з дерев'яною кришечкою, свічка рожевого кольору. І вартість двісті двадцять п'ять гривень, діаметр дев'ять і висота одинадцять сантиметрів. Ваза ось така. Її ціна чотириста двадцять п'ять, висота двадцять сантиметрів, діаметр шістнадцять. І ще зі знижкою є ось така в бежевому кольорі, в чорну крапинку, двісті гривень, висота дев'ятнадцять сантиметрів, діаметр дванадцять. Таця металева, сталь мідного кольору, діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті сімдесят п'ять, тарілочки глибокі сто тридцять п'ять гривень, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Є, до речі, ось такі, а є ось такі. Штучні квіти, маки є в двох кольорах, тридцять п'ять гривень. Ще ось такі набори, букети, точніше. Це з весняної колекції, двісті двадцять п'ять гривень. Горщик двісті десять гривень. Але, бачите, він надбитий. І ще є мисочки по шістдесят п'ять, ось такі сірі. Тут є теж брак, ось бачите, певно, із-за цього знижка. І діаметр тринадцять, висота шість сантиметрів. Ліхтарі ось такі, з ручкою всередину вставляється свічка, сто гривень, є в двох кольорах, такий оливковий та сірий колір, сіро-бежевий. Ось такий ліхтар на дерев'яній підставці, скляна колба, коштує зараз триста п'ятдесят гривень, діаметр п'ятнадцять, висота двадцять один сантиметр. До речі, можна використовувати як вазу. Глечик, це з літньої колекції, пластиковий глечик і всередині пластикові стакани. Чотири стаканчики.
Лампа-нічник скляна, працює від батарейок. Зараз коштує сто п'ятдесят гривень, перша ціна була шістсот. І горщик садовий набір триста гривень за два горщики. Вони металеві, один бежевого кольору, другий меншого розміру сірого кольору. Знижка на серветки. В наборі дві серветочки. Ось так виглядає набір. сто п'ятдесят гривень. Склад бавовна льон, це з літньої колекції. Розмір сорок на сорок, тут є відкриті, ось я вам покажу. Ось такі серветочки під тарілки. І не тільки. Ранер. Ось такий теж з літньої колекції. Дуже тоненька напівпрозора тканина молочного кольору. сто гривень. Це поліестер, розмір тридцять на сто сорок сантиметрів. Підставка розмір тридцять три на сорок два сантиметри, сто гривень. Ось така теж з літньої колекції. Вишивка, квіти вишиті і хвиляста окантовка. Симпатичні. Поліестер бавовна склад. шістдесят п'ять гривень зараз коштують ось такі підставочки під тарілки чорного кольору. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Великі рослини штучні, виглядають дуже правдоподібно, як справжні. В чорному горщику вартість тисяча п'ятсот гривень, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Є ще ось така рослинка, дев'ятсот п'ятдесят гривень, дев'яносто сантиметрів висота. Підставка плетена тисяча сто п'ятдесят, висота сорок один сантиметр, діаметр тридцять один. Під вазони з рослинами. Ось така металева підставка сіро-бежевого кольору. Так, тут треба поправити.
дев'ятсот гривень зараз коштує, висота шістдесят сантиметрів. Має два рівні, можна поставити два горщики. тисяча двісті п'ятдесят гривень коштує ось така рослина. Висота сімдесят три сантиметри. І є ще ось така. В таку саму ціну, висота шістдесят п'ять сантиметрів. Ось, до речі, так виглядає в горщику під бетон. Плетений горщик чотириста двадцять п'ять гривень. Висота двадцять чотири сантиметри, діаметр двадцять п'ять. Всередині такий пластиковий прозорий горщик. І такий великий ліхтар можна купити зараз за тисячу гривень. Його висота тридцять п'ять сантиметрів, діаметр двадцять сім. Є ручка. Ось такі кошики зараз теж зі знижками. Можна купити за триста двадцять п'ять гривень, вісімнадцять на двадцять шість сантиметрів і висота шістнадцять. Можна в ванній кімнаті складати рушнички. Також застосувати для зберігання дрібничок в кухні. Подушка приємного зеленого кольору, з іншої сторони бежевого. Вартість такої зараз п'ятсот п'ятдесят, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Склад поліестер бавовна. Є блискавка, можна зняти чохол і попрати. Кошик плетений з ручками. сімсот гривень зараз по акції. Така штучна рослина чотириста гривень. Висота двадцять три сантиметри. Виглядає теж дуже натурально. Таця бежевого кольору, ось така. Діаметр тридцять сантиметрів, висота три сантиметри, шістсот гривень. Подушка ось така пухнаста, дуже приємна на дотик. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, колір бежевий і вартість триста п'ятдесят гривень. Це поліестер. Чохол для декоративної подушки розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Віскоза поліестер, колір синій з сірим, сто сімдесят п'ять гривень. Є такий самий чохол В бежево-білому кольорі в таку саму вартість. М'якенький плед сірого кольору. Ось такий. А це поліестер, плед флісовий, розмір двісті на двісті двадцять сантиметрів, сімсот гривень. Ось така подушка зараз зі знижкою коштує п'ятсот гривень, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Колір бежевий з жовтим малюнком, такий етнічний візерунок. З іншої сторони просто однотонна, наче мішковина. Є блискавка, можна зняти чохол, попрати. І ще є ось така подушка, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Тут теж є блискавка, можна зняти чохол сіро-бежевого кольору. Такі подушки зараз по п'ятсот гривень, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят, колір сірий латте з візерунком. Скрізь є блискавки, чохли знімаються, можна прати їх. Така подушка чотириста гривень, тридцять на п'ятдесят, це сто відсотків бавовна, кругла біленька, діаметр сорок сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень, поліестер. Так, ще зі знижкою ось така, двісті п'ятдесят гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Бежева триста п'ятдесят гривень, такий самий розмір, така оксамитова наче, теж поліестер, п'ятсот гривень подушка в смужку. До речі, вона досить великого розміру, сорок на шістдесят, сто відсотків бавовна. Є за триста гривень ось такий варіант. Дивіться, тут така блискавка цікава, легенька. Тут оксамит, Тут типу рогожка тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Подушка п'ятдесят на сімдесят бежевого кольору під спину сімсот п'ятдесят гривень. шістсот гривень ось така бавовняна з поліестром сорок на шістдесят сантиметрів. Плед ось такий з китицями п'ятсот гривень, сто відсотків поліестер, розмір сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів. І ось такий сто тридцять на сто сімдесят, тисяча сто п'ятдесят гривень. До речі, цей плед вовняний, тоненький і тепленький. Знижка на плед чорного кольору, поліестер сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, триста гривень. Така кругла оксамитова блакитного кольору. Дуже приємний ніжний колір, чотириста п'ятдесят гривень, діаметр сорок сантиметрів. Пледики ось такі дуже м'які, пухнасті, тисячу гривень, сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів, поліестер. Плед стьобаний, ось такий, триста гривень, сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів. Біло-синього кольору, поліестер. Подушка п'ятсот гривень, ось така. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. І ще є синя зі знижкою, ось така в хвильки, двісті сімдесят п'ять гривень. Така подушка в етнічному стилі з бахромою чотириста п'ятдесят гривень. Колір зелений, синій, це поліестер, тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів розмір. Плед стьобаний, ось такий, темно-пісочний, тисячу гривень, це бавовна і розмір сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів. Ой, дуже гарні подушки з вишивкою, чотириста п'ятдесят гривень, тридцять на п'ятдесят сантиметрів, склад бавовна з поліестром. Бавовняні пледи є ще в зеленому кольорі. Вартість така сама, тисяча гривень. п'ятсот гривень ось така подушка молочного кольору, сорок на шістдесят сантиметрів. Це сто відсотків бавовна. Плед бавовняний сто тридцять на сто п'ятдесят сантиметрів, такий тоненький. З літньої колекції триста гривень.
сімсот гривень поліестеровий плед, я вже показувала такий сірий. Це в бежевому кольорі, розмір двісті на двісті двадцять сантиметрів, сімсот гривень. І ще зі знижкою є ось такі подушки п'ятсот гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. І покривало чотириста гривень, поліестер бавовна, розмір сто шістдесят на двісті сантиметрів. Плед стьобаний сто сорок на двісті сантиметрів, печворк шістсот гривень. Такі осінні кольори. Можна, до речі, використовувати як покривало. Флісові пледики по триста п'ятдесят гривень. Ось такі дуже м'які. Поліестерові сто сорок на двісті сантиметрів, є в рожевому та в бежевому кольорах. чотириста п'ятдесят гривень така подушка. Ще є ось такий варіант подушок з вишивкою за п'ятсот гривень. І є пледи по шістсот, такі м'які, поліестерові, рожевий та сірий кольори, сто сорок на двісті сантиметрів. Велика подушка сімсот п'ятдесят гривень, шістдесят на шістдесят сантиметрів, це сто відсотків бавовна, чотириста п'ятдесят гривень ось така довга, тридцять на шістдесят сантиметрів. І ще є ось така в смужку. Така сама вартість. Пледики по п'ятсот п'ятдесят гривень, сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів з китицями. Є ще ось такі пледи сімсот п'ятдесят, двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, сірий та бежевий кольори. І подушка за чотириста гривень, сто відсотків бавовна, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Звісно, ще є знижки на килими, дуже багато червоних цінників, на комплекти постільної білизни, на подушки для сну та ковдри. Але це все вже зніму наступного разу. Буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, вдалих покупок та до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.